Фішинг є найбільш поширеним способом отримання зловмисниками паролів до поштових скриньок і сторінок у соціальних мережах. Це вид шахрайства, коли у довірливих або неуважних користувачів виманюють персональні дані. Як діяти, щоб ваші соцмережі не зламали, розповідає кіберполіцейський Олег Паншутін.
Одним із наступних способів вчинення шахрайства, пов'язаних із фішингом, є заволодіння облікових записів, в першу чергу облікових записів месенджерів. Шахраї під виглядом відомих організацій всеукраїнських, міжнародних, створюють чат-боти в месенджерах із, наприклад, назвами «виплати ООН», «відключення електроенергії», «локдаун» і так далі. Після того, як особа намагається війти в цей чат-бот, вона ділиться своїм номером телефону, сам месенджер приходить повідомлення із інформацією про код. Після того, як дана особа повідомить цей код в Telegram, велика ймовірність, що саме цю сесію месенджера буде викрадено. Сторонні особи мають можливість користатися цим обліковим записом в своїх корисних цілях, тому в жодному випадку інформацію персонального характеру, а саме інформацію щодо номеру банківського рахунку, CVV-коду, строк її дії і особливо коди підтвердження, які приходять в смс-повідомлення і в пуш-повідомленнях клієнт банку, ні в якому разі не потрібно передавати стороннім особам.